Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо цікаву техніку куміхімо. У попередніх моїх відео ви зможете знайти майстер-клас, як зробити шнурок в цій техніці. А сьогодні я покажу, як зробити плоске куміхімо. Ну і повторюся, що в цій техніці можна зробити закладку для підручника, браслет, брелок для ключів та ще багато цікавих виробів. А сьогодні я покажу, як зробити два способи такого плетіння. Ну і перш ніж розпочати, як завжди, традиційно попрошу вас підписатися, написати будь-який коментар, а також поставити вподобайку. Мені буде приємно. Дякую. Що ж, почнемо з виготовлення саморобного станка. Звісно ж, його можна придбати і в магазині, але навіщо витрачати кошти? Для цього нам потрібно всього папір від коробки щільний. Креслимо квадрат розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів. Тепер посередині нам необхідно зробити отвір розміром чотири на два сантиметри. Вирізали, і тепер необхідно зробити розмітку для майбутніх пазів, в які будемо вкладати нитки. Для першого варіанту необхідно зробити дев'ять пазів з двох протилежних сторін, а також по одному з інших двох протилежних сторін. Робимо розрізи глибиною приблизно в один сантиметр.
Саморобний станок готовий. Переходимо до вибору ниток. Нитки можуть бути як штучні, так і натуральні, а також різної товщини. Відміряємо нитки. Нам потрібно дев'ять помаранчевих ниток та вісім синіх ниток по шістдесят сантиметрів, а також дві нитки, це в мене буде зелений колір, по одному метру. Складаємо усі нитки разом і з одного краю фіксуємо їх петельним вузлом. Вкладаємо вузол в отвір станка і починаємо розкладати нитки. Помаранчеві нитки у мене будуть з однієї сторони, сині нитки будуть з протилежної сторони, а дві зелені з боків. Розкладаючи нитки, звертаємо увагу на те, щоб в основі, де вузол, нитки не перепутувалися між собою. Тож розправляємо їх. Розклавши нитки, зверніть увагу, що там, де сині нитки, у вас залишився один вільний паз. Робимо позначку буква П – початок, звідки будемо починати. Беремо першу нитку зверху і перекладаємо її донизу у вільний паз. Знизу другу нитку синього кольору перекладаємо догори у вільний паз. Таким чином продовжуємо чергування до краю, так як показано на відео. Під час плетіння не забуваємо розрівнювати нитки, ніби розчесуючи пальцями, для того, щоб вони не плуталися.
Пройшовши ряд до кінця, тепер працюємо з боковими нитками, змінюючи їх місцями і трошки підтягуючи, щоб нитки всі були напружені, але і не перетягнуті. На цьому етапі перевертаємо станок і знову помаранчеві нитки у нас зверху. Відмічаємо буквою П початок. Продовжуємо так само. Зверху першу нитку вкладаємо в нижній паз. Другу нитку знизу вкладаємо наверх у вільний паз. Таким чином знову продовжуємо до краю. Пройшовши ряд до кінця, знову міняємо бокові нитки місцями. Перевертаємо станок і знову починаємо спочатку. Це і є схема першого варіанта плетіння плаского шнурка куміхімо. Проплевши цю схему декілька разів, вже зі зворотньої сторони ви можете спостерігати, який шнурок у вас виходить. Коли ви досягнули бажаної довжини шнурка, ми виймаємо всі нитки зі станка і, щоб вони не розплутувалися, ми знову ж таки фіксуємо їх петельним вузлом. Зайві нитки прибираємо.
Цю схему плетіння ви можете застосовувати, використовуючи не три кольори ниток, а більше. А отже, в результаті ви отримуєте шнурок з іншим малюнком кольорів. У другому варіанті я хочу вам показати не лише малюнок кольорів, але й малюнок плетіння, який виглядає ось такими стрілочками. Буду використовувати нитки поліпропіленові, штучна нитка. І для цього нам потрібно удосконалити наш станок. З боків ми додаємо ще по одному розрізу. А також ми будемо використовувати не дев'ять пазів, а вісім. Тож по одному з двох боків маємо закреслити. Для зручності зробимо ще деяку розмітку, яка потім в результаті дасть нам можливість не заплутатися, куди яка нитка має перекладатися. Також я ще вирішила додати стрілочки, щоб показати рух ниток, звідки куди йде нитка. Відміряємо нитки. В другому варіанті я використовую штучну нитку, поліпропіленову. Нам потрібно два кольори. Довжина нитки шістдесят сантиметрів, а отже, вісім ниток одного кольору і вісім ниток другого кольору по шістдесят сантиметрів. Збираємо усі нитки разом. І ось тут я хочу показати вам інший варіант фіксації краю. У першому варіанті я показувала, як фіксувати за допомогою петельного вузла. Але для товстих ниток це буде не зовсім гарно, вузол вийде загрубий.
Для цього ми використовуємо іще плюс одну додаткову нитку. Складаємо краї ниток, вирівнюємо їх. Довжина додаткової нитки приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. Отже, беремо додаткову ниточку і складаємо її петелькою. Один край трошки довший, інший менший. Прикладаємо до краю усіх ниток. Довгим краєм нитки починаємо обертати навколо пучка ниток, тримаючи щільно все разом. Фіксуємо петлю, яка у нас утворюється. Міцно обертаємо навколо усіх ниток. Таких обертів має бути п'ять-сім штук. А зараз край заводимо у петлю і починаємо затягувати ниточку, яка у нас знизу була коротша, і зверху. Слідкуємо, щоб не випадала. Коли петля зменшилася, можна двома руками підтягнути за нитки, затягуючи петлю. Підтягуємо ниточку знизу, щоб петля сховалася у вузол. Зайвий край прибираємо.
Отже, другий варіант. Вкладаємо вузол у отвір станка. Викладаючи нитки, дивимося, щоб вони не плуталися в основі. Починаємо зверху, викладаємо дві синіх, потім чотири фіолетові нитки і знову дві сині. Так само з іншої сторони дві сині, чотири фіолетові посередині і знову дві сині. Розправляємо нитки, підтягуючи їх так, щоб вузол був по центру отвора. Починаємо роботу з фіолетових ниток. З цифри один, з середини. Беремо нитку цифра один і перекладаємо її в ліву сторону у цифру один. Потім нитка цифра два і перекладаємо її в праву сторону на цифру два. Тепер знизу шукаємо цифру три нитка і вкладаємо її збоку з лівої сторони. Четверту нитку перекладаємо в праву сторону в цифру чотири. Починаємо роботу з лівої сторони. Беремо фіолетову нитку зверху і перекладаємо її вниз в цифру чотири. Фіолетову нитку знизу перекладаємо наверх у цифру два. Тепер синя нитка зверху опускаємо її вниз поруч із фіолетовою. Синя нитка знизу йде наверх. Таким чином продовжуємо чергування ниток з лівої сторони.
А зараз працюємо з правою стороною. Беремо зверху фіолетову нитку і вкладаємо її в цифру три. Фіолетову нитку знизу вкладаємо в цифру один. Синя нитка зверху прямує вниз у вільний паз. Таким способом продовжуємо чергування з правої сторони. Для зручності додамо іще декілька позначок. Цифра три у нас піде наверх у вільний паз. Таким чином промальовуємо з усіх сторін. Це нам дасть розуміння, куди ми маємо перемістити бокові нитки. Третю нитку ми відправляємо наверх у вільний паз. Першу нитку ми відправляємо вниз, четверта наверх і цифра два вниз. Отож, це і є схема такого візерунка. І далі ми продовжуємо так само. Покажу іще раз. Проплевши цю схему декілька разів, позаду ви можете спостерігати вже ось такий гарний результат.
Ну і також хочу звернути увагу, що не забувайте бокові нитки підтягувати. Досягнувши бажаної довжини, виводимо всі ниточки зі станка і знову ж таки фіксуємо їх таким самим способом, як і на початку. Дуже сподіваюся, що у вас все вийшло і ви отримали бажаний результат. А також хочу нагадати, не забувайте підписуватися, писати коментарі і також ставити вподобайки. До зустрічі! Бережіть себе!